Далі йде бонус за вік та професію. Якщо тобі до пенсії залишилось, скажімо, п'ятнадцять років і ти в середньому за рік заробляв сто п'ятдесят тисяч, то твоя родина отримала б десь в районі двох мільйонів доларів. А якщо ти був молодим та ще й на керівній посаді, скажімо, мав двоє дітей, то тоді ціна твого безцінного життя могла сягати навіть семи мільйонів доларів. Я вирішив порахувати, в яку суму оцінили б мене, і вийшло сімсот п'ятдесят п'ять тисяч. Нормальна така котлета. Лишаю табличку на екрані, а ви порахуйте себе і напишіть в коментарях, в кого скільки вийшло. Чи справедливо це все? З точки зору людини це абсолютно несправедливо, але з точки зору економіки всі цифри сходяться. Бо в першу чергу рахуються фінанси, додана вартість, яку людина могла б згенерувати для економіки. З одного боку, нібито й суми солідні, так що так чи інакше твоя родина точно не буде бідувати. Не буде, якщо, звісно, ти громадянин однієї з країн так званого першого світу, а не якоїсь іншої.